І я пропоную зараз, знаєте, як в кіно, здійснити таку подорож всередині себе. Я буду читати вірш, а ви в цей час будете уявляти, знаєте, як в кіно, паралельні всесвіти, де живуть інші версії тебе. І ми наче будемо спостерігати, як кіно, можливо, хтось бачив фільм «Флеш» або подібні фільми, так, коли це ти самий, але в паралельному всесвіті, коли ти зробив інший вибір. І от яким би ти був, і так подивитись зі сторони на себе. Я пропоную зараз сісти рівно. Це така буде подорож. Закрити очі, налаштуватися і просто поспостерігати зі сторони, як в кіно. Можливо, ви знайдете для себе якісь відповіді, підказки. Давайте зробимо, просто налаштуємося, зробимо глибокий вдих, затримуємо дихання, поступово видих, затримуємо дихання, знову вдих, затримуємо дихання, видих і розслабляємось. І спостерігаємо, не відкриваючи очей. Інша версія тебе. Завжди існує інша версія тебе, де ти зробив інакший вибір, де ти обрав не це життя і пожинаєш плоди інші, де ти погодився на щось або відмовився від чогось. І що тоді було б в житті, або чого зовсім не було б. Є версія, де ти був сміливішим й наважився на те, на що у цій ти не наважився іще. Є версія, де ти прийняв життя це і цінував все те, що в ньому є. Є версія, де ти був розумнішим і оминув якихось помилок. Є версія, де ти був би добрішим і дарував усім свою любов. Є версія, де ти наважився на більше і розкрив потенціал душі, де виконав своє призначення і місію свою на цій землі. Є також версія, де ти себе не любиш зовсім і руйнуєш все своє життя, де ти лишаєшся усього, що так старанно здобував, де ти можливості втрачаєш, здаєшся чи живеш дарма, не віриш в себе, свої сили, не розкриваєш свій потенціал. Є версія, де ти доводиш цьому світу, що ти щось значиш на землі, де ти готовий вже на будь-що задля досягнення мети.
Є версія, де ти помстився за те, що так образили тебе, за те, що зрадили або не оцінили твою любов й хороше все. Є версія, де ти правий і тільки ти, де всіх тримаєш в їжових рукавицях й нав'язуєш свої думки. Є навіть версія, де вже тебе немає, де ти завершив гру на цій землі. Причин на те було багато, але чомусь ти досі ще живий. Багато версій і варіантів тебе існує на землі. Але яким ти будеш завтра, це завжди тільки вибір твій. Він не буває вдалим чи невдалим, він має наслідки свої. Тому послухай своє серце і далі мудро роби вибір свій.